Про яке добро ти думав своєю дурною головою?
А ти все щось думаєш? Гадаєш? Мабуть, мене кинути хочеш? А може, де знайшов другу. Багатшу від мене.
Багатство. Від якого мені багатства? Твої очі. Твої очі, ось де моє багатство.
А не один такої співав, Василь. І не одна дівчина потім від зради сохла.
Не знаю за інших. Я про себе кажу.
А чого ти завжди такий сумний, задуманий? Тікаєш від людей. Мене цураєшся?
Та не цураюся я тебе. А від людей тікаю, бо сумно між ними.
А чого ж воно так сумно, Василю?
Розумієш? Тому що все не до ладу. Один одного їсть, один одного насідає. Інколи втік би світ за очі, щоб тільки, щоб тільки того не бачити.
А що тобі до людей? А? Ти сам себе бережи. Сам себе знай.
А я не між ними живу. Не їх вчинки щодня бачу, не вони мене зачіпають. Та що багато казати, а мало слухати.
Кажи, Василю, кажи. Цілий би вік би тебе слухала, не наслухалась.